Хочу показати вам наші дворічні саджанці вейгел. Вони йдуть у горщику ось такому квадратному нуль цілих п'ять десятих літрів. Як бачите, є різні сорти з різним забарвленням листа та квітів. І трохи розкажу про цю рослинку. Вейгели в ландшафті дуже популярні, тому що вони налічують безліч сортів, які відрізняються за кольором не тільки квіток, а й листа. Лист буває ось такий темний, буває зелений. А всі вони схожі тим, що в них квіти у формі маленьких дзвоників, але їх так багато на кущі, що коли вони квітують, це просто кущ, на якому не видно листя. Ось так рясно вони квітують, є червоні, є рожеві, є також і жовтий лист, і темний лист. Дуже багато їх є і за розмірами, за висотою. Це можуть бути високі сорти, можуть бути для горщиків та балконів.